Друзі, вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку у нас будуть солов'їні вічка або солов'їне вічко. Я нашила одне вічко, щоб ви бачили, що воно, як воно повинно виглядати в кінцевому результаті. І скажу, на скількох нитках я шила. Я брала 6 ниток на 6 і будемо розділяти по дві ниточки. Взяла кольоровими нитками в одну нитку, щоб вам видно було, як воно лягають ці нитки, як ми їх розділяємо. Одне вічко я нашила, перейшла сюди, переколола і тепер будемо шити от тут. І шиємо дві ниточки. Залишаємо за дві ниточки, стягуємо, беремо знову за дві ниточки, стягуємо і знову за дві. У сторону воно йтиме таким квадратиком. Тепер повертаємо сюди дві, притягуємо, знову дві, притягуємо, знову дві, притягуємо. І так от раз, два. Знову раз, два. Притягнули. Знову раз ниточка, два. Притягнули. Тепер повертаємо на цю сторону. Так. І виходить у нас на шістьох нитках. Центральні у нас виходить три, але розділяються. І от так. Тепер ми переходимо сюди і закріпимо. Вийшло у нас таке одне вічко. Ми тут закріпляємо. Зараз покажу, як їх шиють у рядок. Можна тут нашити вічко. Ну, я окремо нашию. Допустим, візьмемо тут на шести ниточках. Це отак, щоб закріпити нам, щоб ниточка гарно закріпилася. І тепер раз, раз. На двох нитках, на чотирьох і на шести. Але будемо виколювати, бо ми слідуючи тут будемо шити, будемо виколювати сюди на 3 на 3. Так.
Раз, два, три. Раз, два, третє і виколюємо 3 на 3. 3 звідси, щоб у нас було ниточки. От тут 3 ниточки і тут. І раз, два, три. Від центру розтягуємо. І знову на трьох. 3 сюди взяли і 3 сюди. І 2, 2. Це коли окремо вони вишиваються. Потім покажу, як вони поєднуються з іншими техніками. Це із солов'їним вічком, із зерновим вивідом, із лиштвою. Ми повернулися. І тепер так само через дві нитки. Тут ми не стелили, а тепер ми перестелюємо. Так. І знову через дві ниточки і притягуємо. Знову через дві ниточки і притягуємо від центру. По такому квадратику вона шиється. Тут ми не стелили, тепер ми перестелюємо, щоб нам перейти було як. І беремо, весь час слідкуємо, щоб вони були на одній лінії. Техніка легка, вона поєднується з багатьма техніками вишивки.
Зазвичай вона шиється на шістьох нитках і береться по дві по дві. На чотирьох воно не таке буде, ну, в залежності від того, яка тканина. І тут ми де закріпляли, ми його от так. І тепер закріпочку робимо тут, щоб точно бачити, що ми закріпили. Знову показую, де я використовую наперсток. Якщо нитки дуже стягнуті і голка погано проходить, я використовую свій наперсток. Відрізаємо і вийшли от такі солов'їні вічка. Тут одне, а тут можна ромбиками шити, можна лініями такими, між ними техніки інші використовувати. От так. На шести ниточках, через кожні дві ниточки. Ну, пробуйте. Я думаю, що тут все буде зрозуміло для вас.